І так, пряме включення з Праги. Ми ведемо наш репортаж із станції Prague Boat, де ми з Олечкою, он Олечка йде спереду, помирає фактично. А йдемо на корабельний екскурсію, в общем, на корабліки. Я хочу вам відразу повідомити трагічну майже новину, через яку ми дуже сердиті. Нас забули. Поки ми купляли жетончики
Які нас самих і попросили.
Які нас попросили купити незрозуміло чого за 3 години до фактичного використання цих жетончиків, нас просто забули. На щастя, Олечка і... Тобто, навіщо ми будемо називати справжні імена? Wild and Crazy ніде не загубляться, ні в Празі, ні у В'єтнамі, ні в Лаосі, ні в Гваделупі. І тому ми знайшлися, ми прийшли на астрономічний будинок, побачили, як петушок каркнув на астрономічній башті, і всі зааплодували. Також ми побачили єврейську синагогу і старе єврейське кладовище. А зараз ми йдемо повз дуже брудну річку Влтаву, на якій плавають дуже крикучі чайки, тільки зараз вони мовчать. Ми йдемо, йдемо, йдемо і зустрінемося наступного разу в готелі. Па-па!